Шановні батьки, діти найкраще засвоюють правила не зі слів, а з ваших щоденних дій. Якщо ви прагнете, щоб дитина була обережною на дорозі, дотримувалась правил переходу та поводилась уважно поряд із транспортом, перш за все покажіть їй власний правильний приклад. Що важливо пам'ятати? Переходьте дорогу тільки на зелене світло, навіть якщо поспішаєте. Дитина бачить, що ви можете трошки порушити, і вважає це нормальним. Переходьте дорогу лише на пішохідному переході. Не під машинами, не як ближче. Скажіть уголос: тут переходити небезпечно. Перейдемо там, де є зебра. Тримайте дитину за руку біля дороги. Так вона почувається захищеною, а ви контролюєте ситуацію. Коментуйте свої дії. Діти краще розуміють, коли ви пояснюєте. Світлофор червоний, значить, ми стоїмо і чекаємо. Машини можуть швидко з'явитися, тому дивимось ліворуч і праворуч. Не перебігайте дорогу, навіть якщо автомобілі далеко. Для малечі це виглядає, як можна бігти завжди. Показуйте, що уважність важлива. Коли підходите до дороги, припиніть розмову по телефону. Дитина читає вашу поведінку як норму. Будьте спокійними та впевненими. Страх або крик можуть налякати дитину. Спокійна поведінка вчить її контролювати себе. Що може допомогти вдома? Програвайте ситуації з іграшками або в рольових іграх. Читайте короткі дитячі віршики чи казочки про правила на дорозі. Малюйте разом зебру, світлофор, знаки і називайте їх призначення. Пам'ятайте, дорога не місце для експериментів. Ваш приклад щодня формує в дитини звичку бути уважною, обережною, відповідальною. Дитина робить так, як бачить, а не як чує. Будьте для неї тим, кого хочеться наслідувати. Дякую за увагу!